Доброго ранку, друже! Я хочу сьогодні запросити тебе у світ чарівної казки. Ти пам'ятаєш наше минуле заняття? Ми з тобою читали казочку про двох мавпочок і супроводжували її рухами справ, які ми з тобою вивчали, які ми виконуємо постійно для розвитку нашого головного мозку. Тож і сьогодні ми з тобою будемо працювати двома ручками, лівою та правою. Будуть вправи, які будуть виконуватись однаково двома ручками, а будуть і такі, які нарізно. Ось, наприклад, права ручка показує пальчик клас, ліва ручка в цей час долонька прямо. Ми будемо змінювати. Ось так. Але це не важко. Ти це все вже дуже добре вмієш. Тож слухай уважно. Цю казочку ти можеш вивчити самостійно для свого саморозвитку і виконувати її щодня, повторювати всі ці вправи. Також можеш розказати її друзям, я думаю, їм дуже сподобається. А можеш прочитати увечері батькам, порадуй їх такою цікавинкою. Тож слухай уважно, слідкуй та повторюй. Казку я буду читати повільно, щоб ти встигав. Добре? Домовились? Тож починаємо. В одному місті жив хлопчик. І був у того хлопчика чарівний сад. Чому чарівний, запитаєш ти? Тому що в тому чарівному саді жило дуже багато різних звірів. Ось, наприклад, зайчик з ось такими довгими вушками. Він дуже полюбляв стрибати на галявині. Також у тому саді жила білочка, яка дуже любила горішки, а також стрибала з гілки на гілку. Ось так стрибала білочка. Також з ними жили їжачки. Вони мали ось такі довгі колючки.
Кожного дня до звірят у гості заходило сонечко і зігрівало їх своїм теплом. У зеленій травиці жили квіти, які дуже полюбляли крутити своїми голівками. Ось так. А між квітами плели павутиннячко маленькі павучки. Інколи до чарівного саду залітали бджоли. Хлопчик дуже їх боявся. А поруч із ними дзвінко хлюпотіла річка. Усі друзі нашого саду жили в мирі та злагоді, ніколи не сварилися та не ображали один одного. Ну як, сподобалась тобі казочка? Ну, звісно, сподобалась. Обов'язково розкажи її своїм рідним. Домовились? Це ще не все. Друже, я приготувала для тебе гру, яка називається «Роби як Лорі». Обов'язково переглянь це відео. Там дівчинка на ім'я Лорі приготувала для тебе дуже цікаві вправи. Тож обов'язково програй із нею. Добре? Домовились? До нових зустрічей, друже! Бувай!